Доброго здоров'я всім! Сьогодні такий цікавий урок, про який ми з вами поговоримо. Напевно, ця тема дуже довга, дуже довга, як і всі. Ведичний образ життя і демонічний образ життя. Як це, по суті, все починалося? Чому з ведичного ми дійшли до демонічного, демонкратичного образу життя? Ну, давайте пробуємо просто так от намалювати отаке сонечко. Ось такими промінчиками. Це матуся Земля. А ці стрілочки — це, по суті, кожна людина і е, потоки любові, які йдуть від неї. Тобто, от вони навколо всюди землі були, ну, кожна людина, яка жила на землі в першоджерелах, вона випромінювала цю любов, ці потоки. Ну, по суті, якщо з сучасним часом е, навести аналогії, то, ну, так як от, е, ну, це правдиво насправді. Ця любов, любов, істинна любов, божественна — це найсильніша зброя. Проти неї не може піти ніяка сутність, ніяке зло, бо ця любов має таку силу, що біля неї все безсильно. Бо любов, по-перше, це вічність, по-друге, ця енергія божественна, вона належить тільки до світу праві, вона не може бути там, де чиниться лихе і зле. І, і це така сила, така могутня енергія, яка все підсилює багатократно раз. Але крім енергії злоби, ненависті, вона їх навпаки гармонізує і е, робить з ними лад, і вони якби самі стають на своє місце і теж починають випромінювати любов. Тобто вона якби любов зцілює. Чули такі слова? От е, в сучасному тлумаченні, ну, наприклад, от, от так жили люди. Та? На землі вони от жили, світили любов'ю. І е, з, не все є Бог, я вже це говорив. Е, є багато вселенських сутностей, які подібні до Бога, але вони ну, все рівно мислять якісь категорії про себе більше. Тобто в них вибита енергія гордині, вони хочуть чимось заволодіти, щось завоювати. Тільки один творець, по суті, вдалося йому ці енергії збалансувати і не хотіти чимось володіти, а подарувати радість для всіх. Тобто це як люблячий такий батечко, який хоче, щоб всі були діти його щасливими, всі діти були щасливими. Не хтось окремо, один, там, другий, третій, а всі. І не тільки діти, а всі енергії, які в сущі всюди вселенні є, були, є і будуть, тобто там енергія смерті, енергія життя, паралельно протилежні енергії, енергія руйнації, енергія сотворіння. Тобто він вклав їх на землі так, що вони всюди приймають участь. Тобто це очевидно, дерево і вмирає, і народжується.
Людина вмирає, перероджується, приходить знову її душа в маленьке тіло. Тобто є і смерть, і життя. В людини є зовнішнє і внутрішнє. Пам'ятаєте, ми букви ці, коли вчимо, там внешнє і внутрішнє. Там ви, оці перетікання по-російськи, а в нас зовнішнє і внутрішнє. Тож з це розкрите О, воно розкриває внутрішній сенс, показує його зовні. Але внутрішнє воно має бути всередині, в гармонійному божественному світі. Тобто у нас всередині тіла існують різні процеси, які на вигляд, якщо дивитись зовнішньо, то вони неприємні. Тобто вони неприємні нікому. І Бог так створив, що ці неприємні, Творець, так батько наш, та, створив, що вони всередині нас. І вони там собі існують, а ми на них не бачимо їх. Навіщо нам це? Але вони живуть там. Їх там кількість, там це ми всередині в собі ці, ціла вселена. Там є якісь і організми, якісь і паразити, які теж потрібні людині в певній мірі, якщо вони в певній кількості є. Ну і зовнішня картинка, там зовнішній чоловік, зовнішня жінка, якщо вони там дивляться за собою, правильно природній спосіб життя вже ведуть, вони там красиві, гармонійні, фігурові, там не якісь там зажирілі мутанти, як зараз там піцерія оце все робить з людей. А вони красиві, статні і приємно від них пахне, там свіжістю, якоюсь природою, там, і їхнім тілом власним. Ну, тобто це приємно, це красиво. Так що до чого я це вів? Гармонійно. Ну, і оця любов, вона випромінювалась кожною людиною. А оцей божественний світ, а в Антероза, ну, що сталося? Люди жили отак красиво, промінювали любов. А, я говорю про те, що сутності є, ну, що ці різні енергії ці є, так? Тобто є в людині, є, навколо є, тобто різні енергії є. Це не все Бог. Тобто я кажу, це є фарби, якими творець, енергія творець, як, от, як людина бере, малює фарби. Ну вона не є фарбою, людина не є фарбою. Пам'ятаєте, ми про це говорили, я про це пишу постійно, бо люди часто кажуть, що все є Бог. Та не все є Бог. Це є інструмент божественний, який він використав на благо. Але є, наприклад, енергія зла сама по собі. Тобто вона, що існує в вселенні, вона, вона до руйнації. Тобто її суть, от її сутність, руйнувати все, знищувати. Вона не може бути інакшою. Вона тільки коли співставлена, творець взяв цю сутність руйнації, співставив сутністю творіння, і вони гармонізувалися. Він казав, руйнація, ти тут руйнуй, от тіло якесь померло, там якесь в землю пішло, і там черв'ячки з'їли. Вони, от ти тут руйнуй. Це вже мертве тіло, душа пішла до мене, до правої, там ми з нею відпочили, і душа знову пішла в нову, в нове тіло, і вже народження є. А тут, де народження, там енергія творіння є, тобто енергія життя. А ти енергію життя будеш тут творити. Тобто кожному відвів це місце, розумієте? І коли енергія життя з енергією е, руйнації чи смерті, по суті, взаємодіють разом, прекрасне сотворіння виходить. Смерть змінює життя, життя змінює смерть, і тобто це все відбувається гармонійно. Якщо енергія смерті виходить на перше місце, відбувається дисгармонія. Якщо тільки енергія життя, а немає енергії смерті, все накопичується, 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 і на землі тоді не буде місця цьому всьому, розумієте? Тому повинна бути смерть, вона повинна це розкласти. Знову попередній стан і знову потім створитися нове. Тобто баланс енергії зберігається. Це фізика, по суті. Ну, мати фізика природи.
І отак, ну, ці енергії хотіли заволодіти. Тобто вони побачили, коли Творець створив це все, ці протилежності збалансував, і ще любов це багатократно підсилила, тому ми почали з любові. І він роздав це своїм дітям, діти теж мали енергію цю любові несли, вони зразу розуміли Бога, енергію любові розуміли, матусю землю вони приймали як першу матінку, матерію, так і називається матір, матерія, тобто це не просто так, ми вже про це говорили. І люди настільки мали цю енергію любові випромінювали до всього живого, вони настільки раділи оце в першоджерелах, всьому живому, дякували, ну, вони розуміли, що це все є, по суті, продовження їх. Що вони там без дерева не можуть жити, дерево без них теж для чого потрібно. Тобто вони все розуміли, що це все взаємопов'язано. І настільки ці любові промінювалися, що ці сутності, які там існували, вони самі по собі лишилися, вони свої там Богу віддали частинки тільки, а вони отут лишилися, вони там тільки придивлялися з тих своїх вимірів різних, на землю придивлялися, їх, ну, жаба давила. От в нього вийшло таке, ми теж таке хочемо створити. Ну, але так як нема цієї думки про створіння для всіх радості і радісті від споглядання цього краси цієї, так вони почали, ну, людей спокушати там до якогось там поганого чогось. І поступово там люди в ведичному періоді, там, в першоджерелах жили мільйони років, там взагалі тільки в раю пізнав, удосконалювали божественний світ і пізнавали свою божественну суть. Разом з батьком радились, так як ви приходите до свого тата, щось питаєтесь чи мами. Так само тоді було, ми батька Бога напряму розуміли, нічого там не треба було нам щось супер-пупер вигадувати, якісь ритуали. Звернувся до Бога і зрозумів, він тобі відповідав. Ну, думкою вона приходила, звичайно, там не являйся тобі там. Хоча, якщо могли, могли й стиснути якусь частинку іпостасі божественну в чомусь там такому. Хоча вони люди цим не займалися, їм це було не цікаво, бо вони і так чули Бога. Вони розуміли, що батько це якби, ну, така енергетична субстанція, яка дуже велика, дуже об'ємна, в нього свої задачі є. Так. І от люди випромінювали цю любов, ну а ця сутність, наприклад, прийшла до цієї одної людини. І така була захисне, таке поле велике було в ведичному періоді. Тобто любов, земля була огорнута вся любов'ю. Ніхто туди не міг проникнути. Ну вони зрозуміли, що пробити оцю оборону, так, треба когось спокусити, треба, щоб хтось там здав оцю свій пост. Наприклад, були такі роди, які займалися захистом тільки там матусі землі від зовнішнього впливу. Так? От в першоджерелах вони там були. Були роди, які займалися образи творили, тобто вони матусю землю образами цими чистими, щоб були всюди чисті образи. Якщо десь, десь якась тільки чуть-чуть мікро-мікро якась помилка, вони зразу це виправляли і робили красу. Щоб була гармонія, зберігалися ці енергії протилежні, і щоб було гармонійно все в людському світі. А ці сутності почали, наприклад, атакувати якусь там оцю людину, атакувати, атакувати, і вона взяла, наприклад, там замість того, щоб займатися цим задачами, вона там обернулася і почала займатися своїм. В цей бік звернулася, а тут вона собі це. І, по суті, вона вже не бачила, що ці сутності почали проникати сюди. Ну, люди, звичайно, це не зразу відбувалося. Люди бачили це інше, вони там один одного підтримували, в хоровод оцей ставали, давай, що ти там сумуєш, давай потанцюємо. І знову енергію любові цю піднімали. Ну, рано чи пізно от сутностям вдалося достукатись до одиниць, там, так, шестеро їх було. І вони обернулися в другий бік, почали думати, як би то для себе це все закабалити. Ну, це не вони думали, це сутності через них думали. І вони оце... Можна, що?
Тату, а, а навчиш мене робити ці, ті, що дують з кульбаби?
Що? Та потім навчу. І цей. І ось вони сюди, і ці енергії, ну, але так сталося, що вже люди поступово ця енергія вже шестеро вони назбирали, думали про своє, про своє, і вони цим якби заразили, е, потрохи почали заражати все людство. А була довіра між людьми, тобто люди настільки довіряли, що вони не розуміли, що цього антирозуму не було в людстві. І ці сутності почали, по суті, через оцей канал проникати сюди на землю. Вони почали тут якби плести свої інтриги, ну ці, якщо через призму історії, я кажу, ми вже це досліджували, треба дивитися ці попередні відео, щоб зрозуміти. Вони там якби, ну, затіяли всякі війни, спочатку там гординю, ділили там, розділювали, створили образи на вигоду одиницям. І ці образи поступово в землі ширились, ширились на землі, і до них підключалося все більше людей. І тобто це воно йшло, йшло сюди, і по суті матуся земля, ці вже все більшість людей оберталися в цей бік, тобто вони не виконували свою задачу по захисту е, родиці. Хтось знаходився в роду, хто зраджував, хтось там через там, сто років, хтось через двісті, хтось через п'ятсот, хтось тримався до кінця. Мудреці, певні люди з родів, зрозуміючи це і бачачи, зайшли в дольмени. Коли вони зрозуміли, що вже поворот, ну, процес неповоротний, людство зайде в антирозум, тобто в цей демонкратичний образ життя. І вони зайшли в дольмени, щоб зберегти ці знання, це світло першоджерел, іменно це світло без антирозуму. Це дуже важливо розуміти. В них немає антирозуму. Тобто вони, як антирозум, вони ніби й розуміють, але вони його не прожили самі. Це ми проживаємо, люди з вами, які ось цими телефонами користуємося, оцею білібердою. Ми ці війни проживали, переродження, там всі всякі страждання, муки і це все. Ну, тобто це наш вибір був насправді. Тоді, коли засинали люди, багатьох із нас вибір, не всіх. Дехто пішов так по накаті, хтось вибрав зло інтуїтивно, а хтось розумів, що йому прийдеться заснути, бо і перейти цей шлях. Тобто це люди самі вибирали. І оцей ведичний образ життя, він почав рушитися. І з боку е, простих таких прикладів, так я це пояснив, їх безліч є, в будь-чому. Наприклад, в одязі. Люди ходили в лляному конопляному одязі, там їм тварини допомагали це все робити, рослини, вони це все відали, знали, як це зробити, коли зібрати, щоб цей одяг там служив дуже довго, щоб він не мастився. Бруду не було як такого, бруд ще мікроби допомагали очищати цей бруд. От як колись люди там питаються, а як прати, як то зараз. Так колись такої навіть розмови не було. Настільки була чиста екологія, і настільки це люди вміли оцей з одягом зливалися, що не відчували все, як не забруднитися, настільки була ця чистота закладена в людині. Якщо навіть десь бруд появлявся, там просто вода була настільки мала структуру, що вона людську думку чула і вичищала моментом цей одяг. Просто достатньо було його занурити в воду, і він вже виходив чистим. Це зараз для нас звучить як фантастика, але насправді в образі води, її оцій самій суті, вона так і має властивості. Є от мертва вода, жива вода, воду можна наговорити там на, для, на щось прекрасне, а є, знаєте, всякі чорні там маги, не хочеться про це говорити, роблять всякі погані речі за допомогою води.
І от, наприклад, одяг. Тобто люди ходили в одязі такому, розумієте, там жінки ходили в платтях красивих, там, сукнях, блузах, там, а мужчини там в теж плащах таких, ну то не плащі такі були, якби такі, ну можна сказати, плащі, як то назвати такі, та, або сорочки, потім вже від руси ходили в штанах, портах, штанах, на зиму в сподні вдівали. Це теж дуже довга тема. Як то все, не, не знаю, ну все, все докупи. Ну, наприклад, сподні. У нас ще в нашому краї донедавна казали сподні. Або спідниця жіноча, так? Тобто спідниця жіноча і сподня – це є сподня білизна. Тобто споду. Вона не показувалась на люди. А коли розділили оце по буквиці, розділили це, то е, юбка. Юбка ніби російське слово, а спідниця – це українське слово. Ну насправді це не так. Спідниця – це піднижня спідниця. Якщо холодно було, то жінка мала спідницю, як була білизна, а верхня була юбка. Ще була запаска, наприклад. Ну, якщо навіть українські традиції теж повивчати, український одяг, там все все є. А тепер виходить, що жінки ходять тільки в спідницях. Тобто вони спідній одяг показують всім. А це не є спідниця, розумієте? Це є юбка. Спідниця – це те, що під низом є, це білизна. Так само мужчини, вони мали штани і мали порти, е, сподні. Порти і сподні. Ну, штани назвав, там вже потім різні мови йшли, там оце перемішувалось то все. Штані і сподні. Тобто, коли холодно, зимою, наприклад, бо наші предки там надівали, це коли я про відуючих русів говорив, надівали там сподні, а зверху надівали порти. Розумієте? Ну, тобто так багато всього є. Тобто це, це все єдина мова, єдиний образ життя людства був колись, а його потім розділили, розділили і каша-малаша виходить. Ну і суть того, що я про одяг що веду. Тобто, ну і жінки ходили в спідницях. Зараз жінки ходять в штанах, там, в міні-спідницях, там, в лосінах, які облягають повністю принади її показують там. Ну, тобто повністю сексуальну енергію свою жінка роздає там всім мужикам, там, всім хлопцям, підліткам, які там тільки виростають, у них ця енергія формується. А не можна це робити в той період хлопчикам. Їм треба навпаки, тобто цю енергію зберегти для сотворіння, для культури, для, для цієї сили мужської. А вони цю енергію бачать цих дівчат, і в них ця енергія вся просто втікає на це збудження, на сексуальні ці збочення. Ну і таким шляхом почалися ці всі збочення. Воно ж не зразу все відбувалося, розумієте? Ці сили енергії, які підкуповували е, людей поступово, це дуже мікрокраплення були зла. Тобто, ну давай там я сьогодні там посплю, вже не стану з сходом сонця, наприклад, там, але там посплю там на хвилинку довше, а може так неважливо то сонце зустрічатись, там, неважливо там вмиватися, чи неважливо там їсти, ну цей одяг такий, отаку вже спідницю носити, а може трошки коротше, там ноги покажуть. Ну, а потім ще коротше, потім ще коротше, ну, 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 пішло-поїхало, розумієте, про що я говорю? І поступово е, е, ведичний образ е, заміщував демонкратичний. Тобто демонкратичний – це демонічні сили, тобто, по суті, нічні, так? Е, Де мун, це мун, це місяць, я про це говорю, хтось сміється з мене, насправді це так і є. А є сонячні сили, вони сон, вдень панують, а нічні вночі. А нічні не мають вдень панувати, так як і сонце вночі не має. Все має свій сенс. Людина вночі спить, бо вночі темно і людина відпочиває. Тобто Бог так придумав, що в темний період доби, коли темні сили панують, людина відпочиває і бачить прекрасні сни. А в денні сили, коли людина тоді бодрствує, Соне сві-, світить сонечко. І не навпаки ніяк. Хто е, навпаки робить, зараз такі роботи є, та, то людина потрохи дашком їде. Тобто хто ходить на нічні зміни, а вдень, не, вдень спить, то в нього збивається біоритм, і він потрохи, ну він вже неадекватний робиться. Якщо це дуже довго триває, то людина, по суті, робиться психічно ненормальна. Тобто все, біологічні процеси, вони всі взаємопов'язані. Ну це з одягом так почалося. Потім з їжею, наприклад, там їли в основному все сире було. Ну там е, сушили, в'ялили, е, потім там заготовки були дуже прості, там їли всю, всю, всю сиру їжу, вона була жива, вона давала таку енергію просто. І дуже був великий різновид цього всього. Тих горіхів, яблук, фруктів, там, фруктів там, ну так зараз в тропіках, то по суті у нас тут на Русі було куча таких плодів, що зараз вже їх слідом не, ну, і не пахне ними тут. Тобто вони тут були. І е, люди це їли і були здоровими. Вони якби, це оптимальне пальне для людини. Ну так як от машину заправляти найкращою бензиною. А залити туди якусь шмурдяк якийсь, розумієте, там смажений, пересмажений майонез, якусь хіматуру додавали, намішали, там фастфуд получився, і це людині, людина це запхала в себе, і ну як вона може їхати? Вона, що, машину залили оцим, я навіть не знаю чим, ну помиями. Машина не їде, механізм не їде. Так само з людиною. Вона не мислить правильно, в неї фізика не працює, органи тіла, ну, клітинки всі там деградовані, і людина не може свої здібності розкрити. І так поступово з цього божественного образу вони пішли в демонічний, де кожен сам за себе, тобто коли отак енергії по суті направлені, і кожен думає про своє, тільки про своє, їх не цікавлять людей цього періоду демонічних, їх не цікавить, що там зовні, що там виріжеш дерева в лісі, ну так само з деревами цей, що виріжеш дерева в лісі, там, то ти виріжаєш свої легені, які тобі, твоїм дітям, нащадкам призначені Богом, і це твої предки берегли, а ти там хочеш там заробити гроші, там мільйон тобі зараз капне, і ти там вирізав там тридцять гектарів здорового лісу. Ну, за гроші це проміняв, бо ти собі купиш круту машину. І тобі плівать, що там твої діти, і ти потім від цього, ну, вмреш в страшних муках. Там рак в тебе якийсь буде, чи твоїх дітей там рак буде, і ви там просто будете конати, там, ну, і ти будеш на це все дивитися, і сам це відчуєш, все проживеш, що в наступному житті. Ну, а пофіг. Ну, ще релігії придумали, там, потім релігії теж там деградація йшла від божественного. Кажу, прикладів цих можна море навести, розумієте? Тобто, як з... Можете питання писати, я не знаю, там, ну як з, з демонічного, як з ведичного періоду, з першоджерела люди йшли в демонічний період, тобто в цей демонкратичний, так і називається, демонкратія. Кожен сам за себе. Типа є свобода слова, насправді це не свобода слова, це просто бардак. Ну це просто хаос, це просто руйнація всього живого, і кожен тільки думає про свої бажання. От хочу телефон, хочу телефон, хочу там зрадити жінку, зраджу жінку, хочу зрадити чоловіка, зраджу. Хочу там, що там, я не хочу там, ну що, пластмасу якусь, купи пластмасу, що з нею потім робити, все рівно. Викинув яр, там, в ліс викинув. Тобто це є абсурд, тобто це є, ну, демонічний світ, коли правлять людиною демонічні сили, які мають там, навпаки, робити свою функцію іншу.
І поступово людство повідверталося з цього, створився демонічний такий світ. Демонкратичний. Зараз його називають демократія, що це ми там права. А по реальності планета вся забруднена, планета повністю в смітті. Це все називається в демократичному цивілізацією. Тобто планета в смітті, лікарень море, аптеки. Якщо ви подивитесь по своєму, підете по якомусь місту чи по селу, там аптеки, коротше, аптека, супермаркет, аптека, супермаркет, і так вони чередуються. Або три аптеки підряд, і там якась е, їжа, фастфуд, якась будка з хот-догами. Ну, тобто, розумієте, це взаємопов'язані речі. Тобто, якщо б була здорова їжа природня, не було б цих аптек. Якщо б люди їли траву, трави, знали в чаях, розумілися, як колись знахарі були, не потрібна була б ця медицина. Але так як медицина – це демократичний стрій, їм це, ну, вони там заробляють на цьому гроші, бабки косять, великі там мільярд, ну там мільярдні прибутки просто на, на хворобах людських. Тобто їм не вигідно, щоб люди їли ці трави. Вони це зробили окультикою, поступово ці сутності проникали, вони цих одиниць давали їм інформацію, як це робити, укладали вони угоду з цими сутностями і почали оце втілювати свої оці, витворяти оцю нечисть на землі, панувати над людством, по суті. Ну, а люди вже засинали, ставали тупими, і їм там що не скаже партія, що не скаже якийсь там президент, що не скаже якийсь там дядько по цьому телефоні щось там, чи ще по чомусь. І вони там всьому вірять, розумієте? Мені теж не треба вірити. Так що я теж якийсь дядько якийсь розказує, може теж помилятися, я про це завжди говорю. Тому це таке, це власне ваш вибір. Ну, насправді так є. Якщо уважно подумати, поспостерігати за минулим, як наскільки сміття було тому ще тридцять років, п'ятдесят, а що було тому сто років, то очевидно, що екологія була набагато краще. І люди були здоровіші, які були сильні люди, які вони там, так як мішки з цементом, знаєте, бо мішок з цементом колись казали, сто кілограмові були, мужики їх брали, сам мужик міг взяти. Потім п'ятдесятикілограмові мужики брали, тепер вже двадцять п'ять, вже роблять тепер по десять. І скоро будуть там по п'ять кілограм, щоб не двигались, ну що то мужики мають двигатися. Всі там за комп'ютерами сидять, хто там фізичне тіло розвиває, та? Так само, ну що там, та зі всім. Фізич... Нормативи в школі фізи... фізкультури, там, підтягнувся шістнадцять разів, тепер, ну просто підтягнися, щоб ти там не вмер від сердечного приступу, десь дитина не вмерла. А то, що вона сидить за комп'ютером там день і ніч, і це вона себе вбиває, ну нічого, це нормально. Ну, тобто, розумієте, яка цікава штука. Так само з харчуванням, там, це піраміда харчова, це корисно, а це не корисно. Там, ну, це сміхота просто. Якщо розібрати, почати цьому вникати в це, не мислити категоріями, що там сказали ці тьоті, дяді, в книжках написано зі, е, в демократичному суспільстві, то, звичайно, ти поступово дійдеш до ведичного, ти зрозумієш, що таке ведичний образ, оце перше джерело. Е, так ці образи мінялися. Впало все. Впало, ну, людина впала повністю в своїй подобі. Вона стала, е, по-перше, е, ну, душу закрила, бездушною стала, навіть не розуміє, що таке душа.
Це щось таке аморфне, езотерика якась там. Потім дух взагалі слабкий, там, духом слабкі люди, вони там диван, їсти, гроші тільки заробити, там, ну, ну, примітивні речі, прагнення примітивні. Ну, максимум це завоювати когось там і заробити кучу бабла, стати якимось там великим бізнесменом. Ну, це, це насправді дуже примітивні речі порівняно з ведичним образом життя. Ну і так само тіло, тіло взагалі деградувало. Ну просто кругом жиробаси, вибачте за слово, ну так і є, смердючі люди, які некрасиві, потворні, мутації в них всюди відбуваються, вони там і пузаті, і... Ну це просто нема на що подивитися, краси нема майже, що поки молода людина ще організм з ним якось справляється, а вже там за тридцять років майже нема на що подивитися. Ну це просто мутовані люди. Тобто це як ці американці навіть показують там оці ходов, колись там ще двадцять років тому показували, які в них там проблеми, а тепер вже це в нас все. У нас на, на Русі, на Україні, оце вже просто дивишся, ну, ну просто ну, потворно. Колись теж були тучні люди, але їх було набагато менше. А тучні вони теж були через що? Бо їли м'ясо, картоплю одну, там, важку їжу їли, голодали, а потім наїдалися. Там теж були свої, ну, ці качелі такі спеціальні створені оцими демонічними силами, які людей, по суті, заводили в цей демоні... демонкратичний спосіб життя. Потім людство впало, що в екології. Людство винаходи винаходило технократичні, але ці технократичні виходи людей тупими роблять. Тобто люди, от так як той калькулятор, наприклад, людина колись рахувала без калькулятора, тепер без калькулятора навіть там двадцять, десь як на базарі йдеш, людина там рахує там двадцять плюс двадцять, сто мінус тридцять, вона на калькуляторі це рахує. Ну реально такі от речі ти дивишся і я спеціально, наприклад, калькулятором не користуюся, треную голову свою. Хіба вже там дуже мені складно, я десь спішу. А вони там постійно спішать. Це теж нормально. Ну, для цього образу життя демократичного калькулятор по-любому потрібен. Це очевидно. Бо нема часу думати, треба в спішці заробити гроші. Більше заробиш грошей, більше, типу, ти більше щасливий, більше багатий. Ну, ті технократичні штучки повигадували, людина там велосипед, потім велосипед вже там двигун поставили, потім ще щось доробили. І людина постійно все менше користується своїми ногами, руками, своїм фізичним тілом, і воно стає все слабшим, розумієте? Тобто воно деградує, воно від... атрофується, робиться атавізмом, так, як то кажуть тепер мудре слово. Ну, типу, не потрібно людині стає, тільки мозги вже лишають. І то мозги теж ж неправильно функціонують, тільки в напрямку заробляння грошей і якогось там створення штучного світу, такого цього. Потім що деградувало ще? Ну, все, ну я не знаю, що вам назвати. Тварини навіть попри людей деградували. Екологія настільки деградувала, що просто люди винищили стільки всього екологічно чистого, що воно не може на цих вібраціях е, існувати, ну, бруду, наприклад, такого повітря забрудненого заводами. І ці рослини просто відмирали. Ці прекрасні там квіти були, якісь дерева були райські в садах там були. Вони просто не витримали цього бруду і вони зникали з землі. Отак Червона книга чого існує? Бо ці рослини, вони під загрозою. Під загрозою того, що люди це все винищують, зривають, там, переорюють, вирубують ліси, а вони взаємопов'язані з тим. Тобто мікроклімат потрібен для цих квітів і рослин.
І, а люди це називають е, прогресом. Тобто, що типу, ми там зробили завод, ми там зробили оцей смартфон, і це типу круто, ми там, от ти зараз, зараз, ну, ці аргументи я навіть не слухаю, бо я, я користуюсь цим телефоном заради того, щоб ви, вас витягнути в цей живий світ. Бо я живу і так в живому світі, багато провожу, час йому приділяю. Е, це така, це, ну як, знаєте, як... Е, я просто розумію, для чого я це використовую. Я себе себе виправдовую теж, так. Ну, менше з тим. І цей. Е... Потім що, в чому ще деградувало? Хати, коротше, все хімію напічкано, будівництво примітивне стало. Оці колишні, дивитись, ці колишні е, вироби, там, е, скульптури, будинки ці збудовані колись, там, оці всякі навіть колізеї тими цивілізаціями. Вроді в них там не було цих технократичних пристроїв. Ну, вони таке будували, що просто неймовірно. Яка краса, там всякі ці статуї, ці арки, ці, ну це просто неймовірні речі, які стоять вон тисячі років. А в нас зараз побудують, поштукатурять той фасад, тої хіматури, воно там за двадцять років повідвалюється, якщо не за п'ять. І вже нещасне, знову то треба хіматурою покривати. І це без зупину, ну просто тупо аби гроші згребсти, щось набудувати, заплатили ці квартири, а потім це все таке, ну ніщита, ну просто гидко дивитися на це. Немає там нічого красивого. Але картинки красиві, і люди біжуть, це все купують, оце в демократичному суспільстві там хати глиняні валять, пічки там старі предки розвалюють, як кладуть щось, якусь хер... буржуйку якусь металічну литу з одного, там, яка оце метал нагрівається, спалює кисень, люди там хворіють потім, а замість того, щоб це пічка кахельна, глиняна, вона це тримає тепло, вона перехід неї цей благосний є, тобто людина там не так, повітря поступово нагрівається, зовсім інший підхід, кисень не спалюється, розумієте? Тобто на цих прикладів можна навести море. Люди вручну будували. Я зараз там шурупокрутами тими користуюсь, бо я там до тридцяти трьох років спав, вручну взагалі нічого не робив. Шурупокрути оці, мотокоси, бензопили, е, мотокоси, бензопили. А вони оце все, розумієте, а, а колись сокирками таке виробляли просто, таке витесували цими різаками, ну, що це просто була казка. На це подивитись любо, там є любов, сила, енергія, дух. І це, ну, і вони служать набагато довше, бо люди знали, коли то дерево зрізати, і то, яке дерево можна взяти. Не все брали підряд, так як зараз. Тобто, наскільки це було все мудро, розумієте? Виховання дітей, народження, кажу, медицина, там, лікування, взагалі люди в травах розбиралися всі. А були знахарі, там, які взагалі це все розумілися, вони там будь-кому підказували, і там поїв трави, то і ти вже здоровий там, за, за пару днів. Там, енергетику тіла вирівняв настільки, що фізичне тіло моментом підтягнулося до нього. Тобто люди, ну все було людям в цих першоджерелах, там і телепортація, поступово це все, кажу, забувалося, і от дійшли ми до цього часу, що нам потрібні ці літаки, ці смердючі поїзди, щоб це їздило, що далі природу знищувало. Розумієте, про що йдеться? Тобто це є ведичний образ життя, а це є демонічний образ, демонкратичний образ життя. Ну тепер ці війни, ці розруха, ця сварки через мови, ці ненависть. Тобто це все в демократичному суспільстві. Розділяй, володарюй. А в ведичному періоді це було об'єднуй і пануй. Тобто кожен має, несе свою ношу по захисту землі, по чистоті землі, по чистоті людського роду, по В чистоті тваринного світу, рослинного світу, мікроорганізмів, макроорганізмів, зоряного неба. Ну, тобто, ви розумієте, розумієте, які от оці терези. Зараз терези оцього демонічного так, а ведичне десь там далеко від нас. І поступово, якщо ми до ведичного будемо туди тягнутися, будемо думати, докладати, лізти по цій драбинці, от важко вгору лізти, вниз легше спускатися. І воно отак буде вирівнюватися, ведичний період вирівняється, демонкратичний потім піде теж оце, туди піде, в минуле, а ведичний стане настільки сильним, що знову всі заживуть щасливо. Тому про це треба говорити. Тому я цей урок, запи... ну не урок, а цю от, таку коротку, не знаю, чи то лек... та лекція, напевно, розказую вам, ділюся своїм досвідом і своїм розумінням. Ну, ось так коротко про ведичний образ життя і демонкратичний образ життя. Тому дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Благодарую.